При борщині та всиплості голосу ісла. Ісла. Голос потрібен усім. Коли він із родиною мріяв поїхати жити за кордон, бо вдома в Росії жодних перспектив, але доля розпорядилася. По своєму мешканця Амурської області поліцейські схопили за зберігання наркотиків, а потім, задуреного агресивною пропагандою колишнього менеджера, відрядили на війну проти України. Нині Кирило у полоні здався, переконує сам, бо не дивився довкола такого, що назавжди відвернуло від окупаційного війська та кремлівської ідеології. Тож тепер він хотів би лишитися жити тут, бо існувати під гнітом диктатури, упевнений вже не зможе. Амурська область, Росія. Як далеко лікувати України? 10 тысяч километров Ради чего вы их преодолели? Подписав контракт, так як винудили смісл лишення свободи. 31-річний Кирило має вищу освіту та колись обіймав пристойну посаду у торгівельній компанії. Жаліється, попався на зберіганні канабісу. Дають сарканні соізмірівні. Я за хранення каноплів 12 років. Року. Винвичи а дел в а в листопаде пристал до путинской орды и таруши в Украину. Был группе эвакуации, посмотрел, что происходит, сам пришел, взялся. Брат, убийственная война, непонятно за что. Пропаганда говорят одно, на самом деле все по-другому происходит. То есть вы считаете, что до сих пор русские и украинцы это братья, после того, что вы натворили. Честно, просто там пропаганда по-другому и поэтому я и говорю, что это было, когда своими глазами все увидел, что происходит, все города разрушенные, школы, детские сады, я просто понял, что пропаганда работает в обратном совсем направлении. Я никакой, я считаю, что нет плохих наций, я считаю, что есть плохие люди, они везде. Нам говорят там, да более такое, что там русский язык даже запрещен, а я удивился, что ребята, которые меня задержали, один говорил на украинском, втором на русском, они смеялись и... Ну, мы заложники пропаганды, поэтому это и вынудило самому прийти. Но заложники пропаганды — это полбеды. А как насчет критического мышления? Оно у вас отсутствует? Ну, понимаете, была доля сомнений, что не может быть все так. Нам говорили, там, бери гранату, пытайся взорваться, если будут брать в плен. Вы, вы, вы там издеваетесь там, над всеми этими. Ну, то есть, это неправда. То есть, нам там говорили такие вещи, там, вплоть там, Голова так заяв уша так заяв запінь. Ну, ужаснее. Та насправді каже полонений, самі поплічники за ледве не вкоротили йому віку, коли їхня група витягала тіло загиблого з передової. Ми його взяли і по нам міномету прилітало з нашої сторони. З моєї групи чотири чоловік двоє були тяжело ранені, От одному я допомог, один погиб. Я единственный вижив просто Судьба третього мені не з'яса. Ви вважаєте себе окупант? я считаю, что то, что да, происходит, мы незаконно сюда пришли. Ну, том, лично що... вы о себе можете так сказать? Э, с точки зрения, ну, да, скорее всего, да, потому что я приехал сюда незаконно. Окупант твердить, нині він здогадується, чому агресивний російський режим рушив війною проти України. Ну, був Янукович, і, і потім в дальнішому, то есть, пройшов Євромайдан, змінили президента, і почалося вот это вот Непонятная ситуация. Ну, то есть, мое мнение, что просто як сказать... Агарчення, що ти типу, пані пор, ні подиг дутку пляшу, так сказати, що хотя в НАТО, хотя там ну свої кіт сприседують свої кіти цель. Понені зізнається кілька років тому він із родиною хотів полишити батьківщину, адже умови життя там стають геть нестерпними. З 2019 року планували покинути територію Росії. Просто началі собити сказано з ковід. Дев'ятнадцять ми не могли просто поставиха елітарно закрити границі. Ми заплати сімдесятисяч рублі, получає. Ну, 70 з а з них там 35 плачу за квартиру, 15 за дітський сад, жив на зарплату супруги. то есть светі нікая. Це не постоянно виступати. Це на жильє, на питання, а зарплати А куди хотіли уїхати? Чесно, да хоч куди. Тож каже, полонений, якщо вже так склалася доля, він ладний, якщо дозволять лишитися тут, бо жити під гнітом диктаторського режиму йому вже не сила. Дальнішим хотів би, мабуть, щоб. получить какую-то политическую величие, попробовать перетянуть сюда семью, даже готов здесь находиться, восстанавливать города, доказать, что я ну, нормальный гражданин государства, то есть не убийца какой-то, бандит. Без какого-то гнета, с нормальным развитием, то есть что ты живешь, развиваешься, что твои достижения где-то оцениваются. Андрей Поччев, Артем Даженков, программа на СТБ, Едині новини.